Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас техніка приїхала на ремонт, тобто не на ремонт, вона приїхала і потрібно зробити так, щоб вона лише запускалась. І все. Більше не потрібно робити нічого. Чому так вийшло і в чому тут діло? Я так гадаю, що техніку дали покористуватися, нею покористувалися, а потім вона заглохла і все. Тобто вона не запускається, а її потрібно віддати. І щоб, грубо кажучи, нічого не вкладати і зробити, типу, а я нічого не знаю, вона у мене працює, ось там дьорг, так, працює і все. Ну, я не знаю, я просто не знаю. Це просто жесть. Будь ласка, не роздавайте свою техніку. Якщо вас навіть там просять там сусіди там щось там зробити, якщо у вас там є час, то краще, ну там, але ж звісно, ну, в залежності, які там сусіди, які люди, потрібно трішечки взяти компенсацію за те, що ви зробите, але ви це все діло зробите своєю технікою, і ви нею знаєте, як користуватися. Якщо ви техніку свою віддали на користування, то вже можете вважати, що то вже все, то вже кирдик. Якось так. Так що, ну, бережіть те, за що ви віддали власні кошти, а не, ну, якщо, звісно, воно вам так дісталося все згори насипалось, то, звісно, можна роздавати, але, ну, не знаю, я нікому нічого не роздаю, а ви вже дивіться самі. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей і миру. А, до речі, я ж її запустив так, вона в мене запустилася з восьмого разу, але вона давиться. Зараз відкручу відстійника, подивлюся на відстійник і, можливо, трішечки підкоректую карбюратор і все. І так і віддам далі. Тобто я туди лізти не буду, я її ремонтувати не буду. Ну, тому що, ну, за нього ніхто нічого не заплатить. Є такі люди. Миру. Техніка працює, техніка протестована на колоді. Холостий хід регулював, накручував і ашку я викручував. Так, поміняний патрубок. От, патрубочок поміняний, шланга Основна паливна поміняна, вона дубова, і вона заважала <clears throat> натисканні на газульку. Тобто за рахунок того, що от вона не еластична, курок, ну блін, тяга вперлася і все. І вона далі вже не рухалась. І звісно, що паливний фільтр поміняний. В принципі, все. Такий от, як то кажуть, ремонт. Масло на ланцюг не йде, але тут же ж також розмова була про те, аби вона лише запускалася. І все. Колінчастий вал тут підігнутий. Ну, блін. Можливо, вона мені і попадеться потім від безпосередньо самого власника на ремонт. А там не знаю. Ну, як карта ляже, як то кажуть, якось так.